Землею ходить заметіль, в цей час з небес спустився він. Про всіх дітей згадає, для кожного щось має, враз прожене дух злий, це ж Миколай святий.
двадцять другого грудня Центральна бібліотека міста стала місцем зустрічі маленьких бориспільців із дивом. Газетою «Трудова слава» було оголошено конкурс «Миколаю, Миколаю, ходи казку тобі прочитаю» на кращий малюнок до Дня Святого Миколая, яких до редакції за півтора тижні надійшло майже двісті п'ятдесят. Участь взяли діти не лише із міста Борисполя, але і з сіл Сошникова, Рогозова, Іванкова та Процева. Також за бажанням малеча писала листи із вірою у здійснення того, про що попросила. Ієрей Михаїл зі Свято-Миколаївського храму розповів дітям про Святого Миколая.
Він не тільки за земного свого життя, як кажуть, робив дуже багато вчинків добрих і, і роздавав подарунків та допомагав, але й допомагає до цього часу. І за ті гарні труди, які ви зробили, за ці малюнки, за те, що ви впродовж цілого року були слухняні і чемні, вам належить що? Роздати подарунки.
Кожен, хто розповідав вірші про Святого Миколая, отримував шоколадний подарунок. Актори з парафії святих Володимира та Ольги Греко-католицької церкви привітали малечу зі святом.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Після цього на захід завітав Святий Миколай, який запитав у маленьких акторів, чи добре себе поводили діти, присутні у залі, і у відповідь почув так. Підбивати підсумки конкурсу було складно, але допомагав у цій нелегкій справі художник Андрій Списовський, який і визначив кращих. За сприяння депутата міської ради Юрія Локайчука п'ять переможців у номінації «Робота з батьками» отримали річну підписку на газету «Трудова слава». Цілий рік безкоштовно на свою поштову адресу за сприяння депутатів міської ради Валерія Мартишка, Сергія Лінкевича та голови райради Владислава Байчаса отримуватимуть журнал «Пізнайко» діти, що стали переможцями у своїй віковій категорії, а також Марія Житкова як приз глядацьких симпатій та Сабіна Броніч за лист Святому Миколаю.
Але на цьому подарунки не закінчуються. На маленьких переможців чекає сюрприз від депутата міської ради Бориса Шапіро, який також виступив ініціатором проведення заходу. Депутат Верховної Ради України Сергій Міщенко привітав усю малечу, яка брала участь у конкурсі.
Але я їм е, розкажу про те, що я знаю, що дуже багато талановитих дітей у нас на Бориспільщині. Е, мені е, дуже радісно то, що моє рідне місце, де я народився і виріс, має таких талановитих дітей. Я думаю, що у нас е, зміна поколінь, не обов'язково всім бути депутатами. Да, нам головне, щоб були гарні люди. Е, хто стане художником, хто стане священником, хто стане юристом, економістом, не має значення.
На святі була скринька, куди кожен з дітей міг кинути папірець зі своїм бажанням. Сергій Міщенко від себе попрохав, щоб маленька дівчинка Христина Гойко, на яку чекає операція з пересадки печінки, яку підтримує депутат, була здорова. Організатор заходу, журналіст «Трудової слави» Тоня Туманова розповіла про цьогорічну організацію і мету проведення заходу.
Організація проходила дуже весело, як завжди. Цього року часу було дуже мало, тому що ми вирішили проводити конкурс і трошки затягли весь організаторський процес. Це вже четвертий конкурс. Ми проводимо його кожного року, запрошуємо діток, вони беруть участь. Мета яка? Мета змусити, навіть не змусити, а дати можливість батькам провести трошки більше часу зі своїми дітьми.
Захід підійшов до свого завершення, але у душі кожної дитини залишив віру у те, що казка в наш час можлива. Головне – просто вірити. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».